Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 23 лютого 2024 рік і сьогодні Shiba. Як завжди, подивимось на цю криптовалюту. 5,6 мільярдів доларів капіталізація, 17 сходинка серед усіх криптовалют. Щоденний обсяг 147 мільйонів доларів. Shiba Inu токен має свій сайт, все розписано, що тут можна робити з цим токеном. Shiba має відділення для стейкінгу та звичайного заробітку. Є 10 тисяч унікальних NFT-шок. Спільнота, щоб ви розуміли, 3,7 мільйонів фоловерів тільки в Твіттері. Дуже активно обговорюють свої новини. Працююча перспективна компанія, на мій погляд, але для інвестування, звісно, проводьте свої дослідження, подивіться більш детально, бо я не маю на це часу, щоб в одне відео все це заносити. Повертаємось до технічної складової. Shiba у 2021 році встигла тільки на другу фазу, але дала 830% одразу, потім поступове зниження, невеличкі спроби в 2023 році за біткоїном іти в першу фазу, в другу, слабі, але спроби були. На сьогодні приблизно рух до минулих максимумів 500%, але я гадаю, що буде ще зниження і, можливо, ті, хто планують купити шибу, зможуть купити на більш привабливих цінах. Чому я так думаю? Ну, знову я очікую зниження біткоїну до халвінгу і разом з ним шиба. Ну, у мене таке доволі просте пояснення. Я все зв'язую з цим халвінгом. Ну, навіть і по цим цінам 500% доволі нормально можна отримати, інвестуючи в цю криптовалюту. Але, звісно, вирішуйте самі. Підсумовую місячний таймфрейм, криптоінвестори можуть зловити кращі ціни цією весною. Я так гадаю. Давайте ближче подивимось на тижневий графік. Тут зона максимальної активності з весни 2022 року. Я хочу зробити таке порівняння з фазою 2023 року. Також зимою була максимальна і ціна того року, і індикатор стокастик був у верхній зоні. Потім перша фаза, така невеличка, з відкатом була. Індикатор стокастик так само йшов, йшов, потім зупинився і далі додавив вниз у зону недокупленості. Друга така фаза була більш потужно вниз. Ну і загальне зниження було 50 приблизно відсотків до літа. Тому я очікую, і цього разу може бути схожа конструкція. Перша фаза, оця мінімальна, вже завершується. І якщо буде схожа конструкція з минулим роком, то до літа ми можемо побачити зараз доволі потужне зниження. Ну, відмітки зараз давайте подивимось, що тут може бути. Зараз 960 і можуть ціни бути на 600. Ну, звісно, тут скільки? 5 нулів. Ну, це вже більш привабливі ціни для інвестування. Погодьтесь. Тому, можливо, ще невеличка фаза тут і буде якась дуже мале зростання, але далі я бачу зниження. Якщо ви бачите по-іншому, пишіть. Гадаю, і на тижневому тут моя думка вам зрозуміла. Денний графік. Індикатор CCI, червоні зони зверху, зони перекупленості, ринок перегрітий по шибі. І далі йде просто вниз в зоні зелені недокупленості. От він йшов минулого року, 23-го. Зараз так само вийшов з зони червоної і прямує до зеленої. Тому я і тут бачу фазу зниження. Ну, все збігається. Технічні індикатори ковзані ще, наприклад, повернемось до графіку з ковзаними. Вони ще тут щось таке, як трошки невеличке зростання, але вже горизонтальні положення. Стокастик, ну, прямує вниз. Тут осцилятори загальні в нейтральному положенні. Що думають люди? Ну, спільнота налаштована тільки на лонги, тільки на зростання. Ну, от одна тільки шортова є, а так всі друга. А так більшість бачить продовження зростання. Ну, наприклад, перша ідея. Ну, тут бачить дуже великі зростання, 8000%, але це більш тривалий таймфрейм. Тут бачить дві фази, також тільки зростання. Також вихід з завершені фігури бачать і продовження фази зростання. Зростання, зростання. Тільки одна шортова ідея. Ну, перша ідея в глобальному сенсі, так і я гадаю, що буде повернення до минулих максимумів. Що там далі, це вже я так далеко не заглядаю, як оцей прогноз. Не завжди моя думка співпадає з більшістю. Тут не співпадає. Я бачу зниження, люди бачать зростання. Окей, подивимось, час покаже. Що тут з біткоїном?
Ну, біткоін почав рух вниз. Індикатор Stochastic вже, бачите, розвернувся і йде, має напрямок чітко вниз. Цілі тут прості, 48 перша зона і далі менше 40. Ну, по біткоїну ми дивимося по понеділкам. По біткоїну хочу показати цікаву інфографіку зростання в відсотковому відношенню активів провідних на фондового ринку Microsoft, Google, S&P. S&P за 10 років додало 270%, Google 700, по 1000 додали Microsoft і Amazon, Apple менше тисячі дав, ну, тільки Tesla 12 тисяч відсотків додала. Біткоін за це десятиріччя додав 560 тисяч відсотків. Ну, це таке проста візуалізація біткоїну до топових активів фондового ринку. Ну, а по криптовалюті Shiba на лютий 24 року, гадаю, вам моя думка зрозуміла. Пишіть свої думки, будемо обговорювати цю тему. Ну і завтра субота, як там зібралась в коментарях підбірка на мікси, я його завтра зроблю. А з понеділка біткоін і так далі. А на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес триває, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів багато, Приват24, Монобанк, багато фондів, Стерненко, Притула. Якщо є бажання, знайдете. На один з фондів є в описі у мене посилання. Завтра мікс по токенам, які ви пишете в коментарях. З вами був Віктор. До зустрічі!